White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble.
102 А група вітає вас зі святом. Сьогодні бігаємо.
Сьогодні ми не просто біжимо, ми створюємо свій шлях для здоров'я та сили. Бо спорт – це не лише про рекорди, про рух, свободу і команду.
Наше місто – наш спортзал. Кожна вулиця – це новий кілометр історії. Ми бігаємо не просто так. Ми малюємо карту здорового життя.
Коли ми біжимо, ми залишаємо за собою енергію. Коли ми разом, навіть звичайний день стає святом спорту.
Маршрут – це не тільки кілометри, це символ нашої сили, єдності і любові до рідного міста.
Ми студенти, ми спорт. І ми доводимо: здоров'я починається з кроку. День студентського спорту – це наш рух уперед.
The street. Did my time, took my chances.